тринадцятого січня у прес-центрі міської ради пройшло чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено двадцять одне питання. Присутніми були начальники відповідних управлінь, Житомирський міський голова та засоби масової інформації. Першим питанням стало обговорення виконання відділом по роботі із звернення громадян міської ради делегованих повноважень, визначених законом України про місцеве самоврядування в Україні. Виступила по даному питанню виконуюча обов'язки начальника відділу по роботі із зверненнями громадян міської ради Світлана Гаєва.
За статистикою, кожного року йде збільшення кількості звернень. Це можна прослідкувати на діаграмі. В дві тисячі шостому році був скачок двадцять три тисячі триста звернень. Потім пішло на спад на два роки і знову почалося збільшення надходжень кількості звернень.
Заслухавши питання, мер міста прокоментував ситуацію про невдоволення лише статистичними даними та шаблонністю відповідей громадянам.
Я хотів би просити вас, щоб десь ми, ну, в робочому плані, не на виконкомі, повернулись до якості розгляду. Хочу акцентувати заступників, що якщо бачите філософські ці відповіді, перше, що я їх не сприймаю, а друге, що треба людині чесно сказати, що, шановний, сьогодні, якщо з сімдесят восьмого року хтось стоїть на черзі, то за один рік ми не вирішимо це питання, чи за півроку.
Також міський голова вніс пропозицію про те, щоб приймати і телефонні звернення від громади.
Я знаю по досвіду інших міст, що людина могла зателефонувати в певний кол-центр і сказати, що в мене там не прибирається сміття, або в нас в підвалі тече. І обов'язково цій людині передзвонювали і говорили, що вирішено. І вона казала дякую. І це оформляли як звернення громадянина по телефону.
Володимир Дебой наголосив на тому, що потрібно продумувати і організовувати прийом звернень громадян, щоб житомирян не відправляти з одного кабінету до іншого, а надавати конструктивні відповіді на питання, які їх цікавлять. одинадцятого січня Житомир вперше відвідав рок-виконавець Ден Ротері. Ден Ротері – співак оригінальний, сам канадець та свою музичну кар'єру розпочав в Японії. Там він спочатку вивчив японську мову, а потім почав виступати в місцевій пост-глем хард-рок групі Ancient Youth. Спочатку як вокаліст, потім вже як фронтмен і автор пісень. Група гастролювала по всій Японії, а співак з європейською зовнішністю регулярно з'являвся на місцевому телебаченні. А далі, далі успіх співака став набирати обертів. Наприклад, дебютний альбом Дена «Accidental» музикант записував протягом двох років Джефом Лонгом, відомим своєю роботою з такими світовими зірками, як Деніель Поутер та Брайан Адамс. Перший кліп на сингл «Accidental Kisses» знімала зоряна бригада на чолі з оператором Денні Новаком, відомим по роботі над фільмом «Матриця».
Offered what you want, what you need. That we rape this moon with every ray shed, for shadows on fumbles and accidents of kisses.
Підкорює Європу пан Ротарі не так давно, з дві тисячі дев'ятого року. До України канадського співака вперше привіз його продюсер, де рок-виконавець виступає з власною командою українських музикантів. Та й Житомир у свій гастрольний графік Ден Ротарі вніс теж не випадково.
Well, um, I've been coming here and spending a lot of time.
Я тут проводив багато часу, тому що моя дружина з цього міста. Також тут живуть багато моїх друзів.
Never were able to.
White like purified cement. Dragged by the doorway, crashed all my hopes in till I realized. Dream like a madman, squeal like the children till I realize.
Разом із Деном на одній сцені цього вечора виступали запрошені гості столичні рок-колективи «Небо ес кей» та «Ендорфіни».
Очень приятно, приятный город, приятные люди, очень понравилась атмосфера. В зале особенно люди милые, вот как бы аплодировали, все очень классно.
Вже весною Ден Ротарі планує знову приїхати до Житомира.
Вже, можливо, через декілька місяців, скажімо так, коли побачите сонце на небі, тож чекайте мене на горизонті.
Ден Ротарі, спеціально для C T V.
Матеріально, хочу матеріальних благ, ну, кращого життя.
Щоб все у людей складалось так, як вони собі планують, це буде добре, я вважаю.
Я очікую улучшения жизни.
Особо ничего, я думаю. Больше какой-то, может быть, стабильности в стране, такого спокойствия больше, никаких особых перемен.
Нових змін очікуємо від Нового року, щоб все було добре, не так, як було у дві тисячі десятому. Хай президент думає, хай робить щось, щоб було добре.
Ожидаю, что все-таки в правительстве наладится вопрос.
Здоров'я, спокою, добрих сусідів, порядних, побільше порядності. Все. І цього достатньо.
Від Нового року очікую Удачі, благополуччя. Все інше, я так думаю, або купимо, або заробимо, або хтось подарує. З Новим роком!
Как-то стабилизировалась экономика, чтобы рабочих мест было побольше людям. Вы же посмотрите, в Житомире сколько безработицы.
Здоров'я, щастя всім, вдачі і щоб бажання здійснювалося в цьому році.
Может, пенсия увеличится, может, какой-то народ станет покультурнее, повежливее, повнимательнее, подобрее. Наверное, это самое главное.
Только хорошего, только хорошего. А чего же еще ждать? Правильно?
Своим детям добра, счастья, здоровья. Чтобы у нас все были здоровы, хоть они далеко живут.
И Житомиру, чтобы было хорошо, чтобы наконец убрали вот это вот все, чтобы здесь было красиво у нас в Житомире.
Ой, здоровья в первую очередь и успехов. Вот и все.
Ой, всего самого хорошего, побольше денег, по полные карманы были. Чтобы была жизнь прекрасная, чтобы детям можно было дать все, внуков, чтобы высмотреть. Ну что еще можно пожелать? Все, всего-всего. И вам, и нам. Чтоб, да, чтобы квартира, квартплата хоть была так, чтобы можно было ее заплатить.
Я очікую всього найкращого, найпозитивнішого, успіху, працевлаштування, розуміння, любові, натхнення, того, що влада зглянеться, власне, на проблеми громадян України, почне більше думати про них, почне більше платити пенсії, хоча звідки вона їх візьме, ці гроші, невідомо. Але б хотілося, щоб вона знайшла можливість це зробити.
За християнським календарем це також День преподобної Меланії. У народній традиції обидва свята об'єдналися в щедрий вечір або свято Меланки. З вечора й до півночі щедрувальники обходили оселі. За давньою традицією новорічні обходи маланкарів, як і різдвяних колядників, відбуваються після заходу сонця. Цим святом завершувався період святих вечорів, який тривав з шостого по дванадцяте січня, коли не годилося виконувати господарську роботу, окрім догляду за худобою. Протягом цього тижня люди влаштовували святкове застілля, ходили один до одного в гості й обов'язково співали колядки. Прийнято, що господиня у цей день готувала все необхідне для щедрої вечері – святкові страви і чистий одяг для родини. Щедру вечерю тринадцятого січня готували переважно із скоромних страв – печеню, смажене м'ясо, ковбаси, млинці з салом, пироги, вареники з сиром. У деяких місцевостях України, як і на святвечір, на стіл ставили теж дванадцять страв, варили другу щедру кутю. Крім того, господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб обдарувати щедрувальників та посівальників. Студія Ц Т В щиро вітає усіх щедрим вечором та старим новим роком. Нехай щедра кутя удасться і всім вам буде щастя.